І так, маємо другий варіант номер 76. Учні трьох шостих класів зібрали 1600 кг макулатури. Так, значить, є 6 А, 6 Б та 6 В.
І шостий В.
Так, Ілля, гаразд. Так, значить, скільки відсотків зібрав 6 А?
30, невідомо з кома 32%.
Так, 6 Б.
Себе невідомо кілограмів, але відомо, що 27%. А шостий В питання. Усього це 1600%.
Кілограмів.
За схема,
Так, робимо схему.
ціле, тобто 100%, 1600 кілограмів, розподіляється на три
Частини.
кружки, частини. На 6 А 32, 6 Б 27 та 6 В питання.
Так, і усього у нас 1600 кілограмів. Так, ну наразі перша дія яка?
Є в нас буде 32 додати 27. Ми знаходимо 6 А та 6 Б разом.
Угу. Так, скільки це в нас буде?
А це в нас буде 59%.
Угу. 6 А і 6 Б. Так, друга дія.
Друга дія, ми 100 віднімаємо 59.
Угу.
Дорівнює в нас 41%, і це в нас 6 В.
Угу. І на схемі можемо це записати.
Третя дія, ми 100, 1600 множимо на 0,41.
1600 множимо на 0,41. Так, скільки в тебе вийшло?
Вийшло 756. Ну, вийшло 75 тисяч, ну ми відділяємо. 75 тисяч 600 в мене вийшло, але ми відділяємо два знаки комою, то вийшло 756.
656.
Так.
Гаразд. І це у нас кілограмів, і це 6 В. Та гаразд, 76 номер ми закрили. Так, і давайте ще перевіримо обернену задачу. Так, у нас там було 95 та 86. Так, ну 86 це зрозуміло, ми його таки зробили. 95 мене більше цікавить.
Давайте подивимося. І так, магазин протягом 3 днів продав усю завезену картоплю. Тобто теж маємо перше, друге та третє римське. Першого дня у нас невідомо. Настя Грекова, давай поїхали. Першого дня там що там, скільки відсотків?
Там 32%,
32%. Другого дня.
40%,
А третього
а третього невідомо.
відомо.
А, 224 кг це от решти.
Це на третє. Так, наразі схема.
Там 100% знак питання. Потім перший день 32%, другий день 40% і третій день 244 кілограми.
І потрібно знайти, скільки усього. Так? Тобто бачимо, що ця задача обернена до попередньої.
Так.
Так, яка перша дія?
32 плюс 40. Це буде 72.
Це в нас перший і другий, да?
Так.
Так, друга дія.
Потім 100 мінус 72 це буде 28. Це ми знайшли третій день, так.
Так, і на схемі можемо вже поставити 28. Так, ну і яка третя дія?
224 поділити на 0,28. Це буде 800.
Угу. Так, згоден. І це у нас
І це всього, так.
всього, молодці. Так, ну гаразд. Це ми з вами розібрали. Так, значить, ми з вами зупинилися на 86-му номері, так? У першому варіанті ми там шукали відсотки від числа. Так, наразі переходимо до першого варіанту. Пишемо сьогоднішнє число класна робота. Сьогодні 9 листопада. Класна робота. І нас цікавить номер 96. І так, поїхали. Перший варіант. Номер 96. Так. Каріна. Каріна хоче. Ну, будь ласка, Каріна, читай мову.
Знайдіть число, 40% якого дорівнює значення виразу.
Угу. І так, дивіться, перш за все у нас є вираз. От ми його поки що перепишемо. 1,8 помножити на 2 дев'ятих плюс 1,8 поділити на 2 дев'ятих.
І так, дивіться, можемо виконувати, ну, розв'язувати, тобто так, цей приклад по діях. Можемо так зробити. Можемо зробити дещо іншим чином. Я зараз покажу, що можна тут, як собі, ну, дещо спростити життя. І так, Карін, давай ми зробимо так. 1,8 помножити на 2 дев'ятих плюс. Ми пам'ятаємо, що поділити на 2 дев'ятих – це помножити на що?
На 1,8.
На 9 других. Якщо ти ділиш на звичайний дріб, то ти множиш на обернений, так? Тобто перегортаєш і множиш. Це зрозуміло?
Угу.
Наразі, дивіться, можна скористатися винесенням спільного множника за дужки. Тобто, як робили ще у п'ятому класі. 1,8 можна винести за дужки, <clears throat> і у дужечках будемо мати 2 дев'ятих плюс 9 других. Оце зрозуміло?
Угу.
Ось. І наразі я вже замість трьох дій маю дві дії. Зрозуміло? І тоді я можу зробити наступне. Ну, можу ось так зробити. Перше. 2 дев'ятих плюс 9 других. Так? Значить, що я тут маю? Тут я виділяю цілу частину. 9 других. Що це буде? 4 цілих.
4 цілих. 1 дев'я... 1 друга.
1 друга. 4,1 друга. Так, виділяємо цілу частину. Наразі зводимо до найменшого спільного знаменника. 9 та 2. Що маємо?
18.
Тобто тут на 9, ну тут на 2, а тут на 9. Так, ну давай будемо домножати.
А тут це буде 4 вісімнадцятих плюс 4 цілих 9 вісімнадцятих.
Так, ну і додаємо.
4 цілих 13 вісімнадцятих.
Так, це у нас була виконана перша дія. І наразі друга. 1,8 помножити на 4,13. Так, ну робимо те саме. Десятковий дріб подаємо звичайним. Так, ми пам'ятаємо, як це робити, ми це з вами робили. 1,8 помножити на 4,13. Наразі 8 десятих можна скоротити, Каріна, так? Наскільки?
На 2.
Так, що отримаємо?
4 та 5.
Тобто я маю 1,4 помножити на 4,13 18. Зрозуміло?
Так.
Так, ну і наразі давай будемо переводити. Так, 1 множимо на 5 та додаємо 4. Так, що маємо?
9 п'ятих.
9 п'ятих, так, я почув?
Так.
Так, наразі 4 множимо на 18.
85 18.
Угу, все разом. 85 18. Так, наразі можемо скоротити 9 і 18. Ну, Каріна. Не чую тебе. 1 та 2. 5 і 85 скорочуємо.
1,
85. Так.
18.
17. 17. Тобто тут у нас 1, 2, тут 1, 17. Тобто маємо 17 других, так?
Угу.
Так, значить, ну і дивись, отут я вже отак от допишу, щоб там не перегортати. 17 других – це у нас дріб неправильний. І виділяємо цілу частину. Що маємо?
8 цілих одна друга.
8,1 друга. І це ми знайшли значення виразу. Тобто ось тут я можу отак записати 8,1 друга. І наразі я буду відповідати на питання задачі. Знайдіть число 40% якого дорівнюють значенню виразу. Тобто мені потрібно число 40% якого це буде 8,1 друга. Значить, я можу записати ось так, що 40% від х дорівнює 8,1 друга. Так, задача якого типу, Каріна?
Другу.
І щоб це зробити, так, я буду 8,1 друга ділити на що?
Другу.
0, 40.
Так, але це ж в мене звичайний дріб, так, а тут в мене десятковий, тому я одразу це подам теж звичайним дробом. Це буде 40 сотих, так?
40. Мгм.
Наразі скорочуємо на 10, а потім маю 4 та 10, а потім ще на 2. Що я отримую?
10,
2 та 5.
2,
Ну, на 10 ти скоротила, нулі позакреслювала, маєш 4 десятих. 4 десятих скоротила на 2, маєш 2 п'ятих. І тоді в мене х дорівнює 8,1 друга поділити на 2 п'ятих. І наразі під спільною рискою. Так, подаємо неправильним дробом.
17 других.
А тут перегортаємо, так, беремо обернений, тому що ділимо. І тоді що маємо? Скоротити нічого не можемо, так, можемо тільки що помножити.
85 четвертих.
Ну і наразі виділяємо цілу частину. Що це буде? <clears throat> 21 ціле.
20, 21 цілих
Одна.
1 четверта.
Угу. 1 четверта. 21,1 четверта. Ну, ось таке завдання. Тобто, дивіться, воно не складне. Тобто, спочатку ви визначили значення виразу. Просто це приклад. Цей приклад можна було розв'язати по діях. Тобто, ще раз дивіться, я його дещо спростив, тобто замість трьох дій отримав дві. Ну, тому що ділення можна замінити на множення на обернене число, а потім 1 і 8 – це спільний множник, можна винести за дужки. І тоді замість трьох дій маємо дві. Кожну з дій я розглянув окремо, отримав результат всього виразу, це в нас 8,1 друга. І наразі я шукаю число, 40% якого дорівнюють 8,1 друга. Ну, а це вже задача другого типу, класична задача з відсотками, тобто розв'язується діленням. 40% подаємо 40 сотих, скорочуємо, <clears throat> виконуємо ділення, ну і все.
Так, гаразд. З цим
А можете перегорнути, я хочу дописати.
там, значить, подивишся у запису урок, там все є, тому що ми зараз не можемо ж чекати все це.
А,
Так, дивіться, далі йдемо. Значить, що ми будемо робити? У нас буде викладено тест по відсотках. Я вам це казав. Мабуть, там ближче до наступного тижня я його зроблю, чи на наступному тижні. А наразі ми продовжуємо. І так, давайте запишемо наступну, нашу тему – це перетворення звичайних дробів у десяткові. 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 І так, одразу пишемо те, що я вам зараз диктую, потім будемо розбиратись, чому саме так. Пишемо. Щоб звичайний дріб, щоб звичайний дріб, щоб звичайний дріб подати у вигляді десяткового, щоб звичайний дріб подати у вигляді десяткового, потрібно чисельник поділити на знаменник. Щоб звичайний дріб подати у вигляді десяткового, потрібно чисельник поділити на знаменник. Щоб звичайний дріб подати у вигляді десяткового, потрібно чисельник поділити на знаменник. І так, дивіться. Давайте наведемо декілька прикладів. У нас є дріб 1 друга. Пишемо разом зі мною.
Ми розуміємо, що риска дробу – це знак ділення, тому 1 друга – це 1 поділити на 2. Так? Ну, це ми з вами проходили. Наразі давайте будемо пригадувати, як ми 1 ділили на 2 ще у п'ятому класі. 1 подавали як 1,0. Спочатку одиницю ділимо на 2, беремо лише по 0, більше не можемо. 0 на 2 – 0. Пам'ятаємо, що спочатку ми ділимо цілу частину. Тут у нас 1, зносимо перший розряд після коми. У цей момент з'являється кома у частці і беремо по 5. І маємо 0,5. Ну, все гаразд. Ось вам звичайний дріб подали десятковим. Наразі, дивіться. Десяткові дроби ми проходили у п'ятому класі. У п'ятому класі ми пройшли все, що можна пройти з десятковими дробами. Додавання, віднімання, множення та ділення. Тобто були всі арифметичні дії. Звичайні дроби. Частково додавання було у п'ятому класі, у шостому ми закінчили всі дії зі звичайними дробами. Ми можемо складати дроби та віднімати з різними знаменниками, вміємо їх множити та ділити. Наразі ми вивчаємо зв'язок між десятковими дробами та звичайними дробами. І так, якщо в мене є звичайний дріб, то щоб подати його у вигляді десяткового, я чисельник ділю на знаменник. 1 поділити на 2 маю 0,5. Ну гаразд. Давайте наведемо ще один приклад. Маємо 1 третю. І якщо я хочу подати її десятковим дробом, я буду 1 ділити на 3. Ну, давайте зробимо 1,0. Я ділю на 3. Ну, спочатку я зобов'язаний поділити цілу частину. Беру лише по 0, навіть по 1 взяти не можу. 0 на 3 – 0, 1 мінус 0 – 1. Зношу перший розряд після коми. У цей момент з'являється кома в частці. І беру по 3. Ну, тому що 3 на 3 – це 9. І наразі дивіться, що відбувається. 10 мінус 9 – це 1. Кількість нулів після коми, вона нескінченна, ми це пам'ятаємо. Тому я зношу ще один розряд, наступний, знов беру по 3, 3 на 3 – 9, віднімаю, отримую одиницю, оп'ять знесу, заново знесу 0, візьму по 3, отримую 9, 1, і ви розумієте, що цей процес є нескінченним. Ми ніколи не закінчимо це ділення, тому що ми будемо завжди брати по 3, у нас буде виходити 9, 10 мінус 9 – 1, 5 знесне 0 і так далі. От такі випадки, от такі десяткові дроби називаються нескінченними періодичними. І тому я можу записати, дивіться уважно, що це 0,3 у періоді. Тобто період береться у дужечки. Ось так. 0, і безліч трійок.
0 кома і безліч трійок. Оце ми дописали і наразі нижче пишемо те, що я зараз диктую. Пишемо дуже уважно. При перетворенні звичайного дробу у десятковий, при перетворенні звичайного дробу у десятковий, при перетворенні звичайного дробу у десятковий можемо отримати при перетворенні звичайного дробу у десятковий можемо отримати або скінченний десятковий дріб, можемо отримати або скінченний десятковий дріб, конечна дробь. Можемо отримати або скінченний десятковий дріб, або нескінченний, або нескінченний, або нескінченний, періодичний, або нескінченний, періодичний десятковий дріб. Або нескінченний періодичний десятковий дріб. Або нескінченний періодичний десятковий дріб. Давайте перевіримо, що ми записали з вами. Старушкевич Ваня, прочитай, будь ласка.
Ваня Старушкевич, чує мене?
Так, я є.
Так, прочитай, що ми записали.
При перетворенні звичайного дробу у десятковий можемо отримати або скінченний десятковий дріб, або нескінченний періодичний десятковий дріб.
Молодець. І ви бачите ці два випадки. Ось перший, ось другий. Так, ми це зрозуміли. Так, ну наразі давайте спробуємо. Ось тут є у першому варіанті є номер 98. Ну, давайте лише почнемо його, тому що зараз у нас буде дзвоник. Але все-таки. І так, дивіться. Маю дріб 9 25. Вань, давай зробимо це. Мені потрібно подати його десятковим дробом. Я розумію, що мені потрібно 9 поділити на 25. Тобто я пишу 9,0 поділити на 25. Так, Ваня, що будемо робити, оскільки беремо?
Беремо по нулю,
Угу.
віднімаємо 0, ставимо одразу кому у часті.
Так.
90 поділити на 25. Беремо по 3, і це буде 75.
Угу. Угу.
Відняти 75. Це буде в нас 15.
Зносимо 0, тут у нас нескінченна кількість нулів, так? І 150 ділимо на 25, що маємо?
Так. Беремо по 6.
Угу.
Віднімаємо 150, 0. Ділення закінчено.
Так, молодець. І маємо який дріб?
0,36.
Так, 0,36. Так, гаразд. На сьогодні це досить. Значить, пишемо ДЗ у нас другий варіант. Так, по-перше, це номер 96. У 98 номері пункт 1. І з четвертого варіанту, уважно почули мене, з четвертого варіанту ви берете номер 76 та 95.
А в нас там є четвертий, так, варіант.
Так, у вас там 4 варіанти. З четвертого берете 76 та 95. Зрозуміло?
Так.
Все, побачимось.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Побачення.